Радіо УКУ Студентське представляє "Генії теж з плоті" – серія подкастів від студентів УКУ. Таким Франка ви ще не знали.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо! З вами Аріадна Семенець та Любов Куртяк, студентки Школи журналістики та комунікацій УКУ, і це подкаст «Генії теж з плоті». Сьогодні ми поговоримо про Франка, але не будемо говорити якісь загальновідомі факти, коли він народився і де він народився, а більше зачепимо тему його сім'ї, його принципи виховання і трошки детальніше вам розкажемо про його дітей.
Іван Франко був не тільки талановитим письменником, але й дуже люблячим батьком. Так-так, всі ці вималювані в уяві образи вусатого і строгого дядька насправді розвіюються, коли читаєш спогади його дітей про нього. Він виховував своїх дітей відповідно до своїх принципів – відкритість, чесність, трудову дисципліну, культуру мовлення та дотримання моральних норм, а ще просто безмежну любов до природи. Було у Франка четверо дітей, їх ще франчатами називали: троє синів – Андрій, Тарас, Петро та донька наймолодша Анна.
Усі діти в родині Франка, всі без виключення, здобули вищу освіту, і мені здається, що тут важливу роль відіграло те, що він з самого їхнього маличку навчав їх письму, заохочував до знань в різних наукових галузях.
Це був мій батько, що водив мої непривиклі і непослушні пальчики творити перші букви. Він помагав виучувати вірші, жартував, хвалив і ганив. А по його відході ми з ще більшим завзяттям бралися за нашу працю, прагнули здобути якнайбільше знання.
Іван Франко активно взаємодіяв зі своїми дітьми, він вчителював їм, він розповідав їм цікаві історії. Діти Франка вважали, що тато – це натура така наскрізь ідеалістична, скромна і некористолюбива, а до цього горда, тому що він не вмів і не хотів добиватися корисного місця. Але насправді вони страшенно пишалися ним, вони страшенно захоплювались ним, а донька взагалі вважала його чи не найдобрішою людиною в світі.
Та нечувана працьовитість – це одна з прикмет батька, які я запам'ятав від самої ранньої молодості. Зимою ми частенько бавились перед печею, пекли в млинку від кави морони. Я або сестра сідали в тата на колінах. Ми, діти, говорили зівсіди до тата на «ти», а до матері на «ви», і тато читав нам казки.
Пригадував собі про батька його син Петро. Розкажемо вам невеличких кілька фактів та історій про дітей Івана Франка. Це важливо, аби потім зрозуміти, яким же він був батьком, тож слухайте.
Його опорою був його найстарший син Андрій. Він підтримував батька в роботі, він доглядав за ним під час загострення хвороби і попри свою неймовірну відданість родині, і, зокрема, татові Івану Франку, він теж займався науковою роботою, але, на жаль, так сталося, що через хворобу він помер у досить молодому віці.
Завдяки лікарству доктора Етра татові тепер значно полегшало, через що й спить добре і навіть відчуває деяку полегшу в руках. Щодня ходимо на прогулянку, збираємо над морем мушлі, їжаків, губки, звіздання.
Писав Андрій в листі про хворобу батька і його лікування. Тарас та його старший брат Андрій навчалися разом. Тарас Франко перебував на військовій службі, в тому числі в легіоні січових стрільців Української Галицької армії. І саме Тарас написав першу і велику наукову розвідку про твір свого батька «Лис Микит». Тарас, як і інші діти, захоплювався своїм батьком, а також він ніколи не опускав рук, можливо, саме тому слухаймо.
Батько ніколи не надавав ваги дрібницям. Коли мати нарікала, що цукор подорожчав на 2 центи або що 1 кілограм хліба коштує аж 22 центи замість 20, батько зневажливо махав рукою і казав: «Пусте» або «дурниця». Це були його улюблені слова. Батько з природи був оптиміст, любив гумор і погідний настрій.
Ще один син Івана Франка – Петро. Він був одним із засновників української скаутської організації «Пласт». Хімік-винахідник, автор 36 винаходів з технології переробки молока, педагог, письменник і перекладач і перший директор меморіального музею Івана Франка.
Батько не був ворогом руханки. Всі четверо дітей виховав на руховиків та спортсменів. Два сини стали вчителями фізичного виховання. Всі були завзятими мандрівниками, риболовами та грибарями. Сам до пізньої старости вправляв тагарцями, зате не любив переборщувати. Батько не тільки сам ходив, але й заохочував інших. Без сумніву, можна батька вважати основником української туристики.
Пригадував собі про батька його син Петро.
Якщо говорити про Анну, наймолодшу і єдину доньку сім'ї Франків, то вона закінчила учительську семінарію, відвідувала курси медсестер під керівництвом Євгена Озаркевича. А в червні 1914 року, щоб на деякий час, можливо, відпочити від постійних істерик матері, тому що психічні розлади її матері посилилися після раптової смерті найстаршого сина Андрія, Анна була змушена ненадовго поїхати до дядька Володимира Ігнатовича в село біля Білої Церкви. Однак з вибухом Першої світової війни вона не мала можливості перетнути фронт і повернутися додому. Через місяць вона перебралася до Києва, де працювала сестрою милосердя в місцевому госпіталі, і саме там її застала сумна звістка про смерть батька. Наскільки відомо, що до кінця життя, до кінця своїх днів вона так і не змогла собі пробачити те, що в ці хвилини, хвилини його смерті, вона не була поруч з ним.
І також відомо, що на першу річницю смерті, на її прохання, митрополит Андрій Шептицький відправив у Києві панахиду за Іваном Франком.
Про дітей Івана Франка насправді можна розповідати дуже багато. Кожен із них вніс свою лепту в наукову працю, в літературу, в історію, залишивши по собі дуже вагомий слід. Ми б хотіли більше розповісти все-таки про Франка тата і те, що дітям найбільше запам'яталось. А що запам'ятовується дітям? Звісно, що казки. І те, як батьки наскільки багато часу цьому приділяють. Тож слухаймо далі.
Цікавий факт із спогадів його дітей – це те, що Іван Якович щовечора читав дітям казки, навіть коли повертався пізно, навіть коли був втомленим, він все одно, за традицією, дуже цікаво, включаючи якусь певну акторську майстерність, змінюючи голоси звірів, він читав їм казки.
Тато не тільки любив оповідати нам про звірят і представляти їх, як істоти, думаючи, що живуть між собою майже людським життям, але він сам ставився до всіх звірят з надзвичайною любов'ю і ніжністю.
Пригадувала донька Анна.
Ми, малі діти, очаровані світом казок, у нім жили і бажали почути все щось нове, і як тато з'являвся між нами, ми старались опанувати його для себе і зараз же вилазили йому на коліна.
Принципи виховання, які Іван Франко втілював у вихованні своїх власних дітей, є надзвичайно важливими. Відкритість, чесність, всі ці речі пов'язані з працею, з відповідальністю, цілеспрямованістю. Вони навчають дітей, власне, досяганню цілей, систематичності, відповідальності в виконанні своїх завдань. Культура мовлення і взаємодія з іншими сприяє розвитку комунікативних навичок, м'яких навичок, що дозволяє дітям ефективно взаємодіяти з суспільством і оточуючими. Дотримання моральних норм спонукає дітей до пошани інших, етичного поводження та усвідомлення власної відповідальності за свої вчинки. А це дуже важливо. Крім того, безмежна любов Івана Франка до природи і його бажання передати цю любов своїм дітям є надзвичайно важливою. Адже любов до природи, життя в гармонії з природою розвиває у дітях почуття приналежності до цього світу, приналежності до середовища навколишнього, виховує екологічну свідомість та відповідальне ставлення до природних ресурсів і усіх живих істот. Активна взаємодія, навчання їх, розповіді цікавих історій, вигадування казок, демонстрація правильних поступків у різних ситуаціях. Вони формують у дітях цінності і важливі соціальні навички, відкривають їхній розум різним знанням, новим знанням і розвивають творче мислення.
Отже, принципи Івана Франка є важливими, бо формують морально сильних, етично відповідальних особистостей. Запрошуємо вас також послухати серії подкастів про Івана Франка «Генії теж із плоті», де ви можете дізнатися про інші аспекти генія, які ототожнюють його не лише з письменником Каменярем, а й надають йому абсолютно різних життєвих, таких близьким кожному з нас рис.
З вами були Аріадна Семенець та Любов Куртяк, студентки Школи журналістики та комунікацій і подкаст «Генії теж з плоті». До зустрічі!